Господар, раді вас у нас вітати, щастя та добра бажати.
Говоримо всім гостям, що, дітки? Добре.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Розгляньте, як у нас багато гостей сьогодні прийшло. Дітки, рухайте, будь ласка, далі. А погляньте на себе, розгляньте, чому ви так гарно вбралися? Чому? Тому що чекали на гостей. Прибралися, гарно вбралися і чекали на гостей. Привіталися з ними. А тепер давайте пройдемо далі. Станемо і відчуємо долоньку один одного. Закрили очки. Ой, які гарні долоньки теплі у всіх. А тепер посміхнулись один одному. Посміхнулись. І направо, і наліво, молодці. Я бачу, що у вас гарний настрій, і ми можемо починати. Зараз, діти, ми послухаємо Ваню і Олю. Ванюша, будь ласка.
Гаряча квітка дітям на добро. У книжці казки, оповідання, широке небо, поле і село, спів солов'я і сонце на світанні.
Світлі.
Світлі ідеї, вічна вода Дніпро, наш видатний педагог, повід добра і любов.
Діти, як ви думаєте, про кого йдеться в цих віршах? Про кого? Так, про Василя Сухомлинського.
Сухомлинського.
Дітки, а що ви думаєте, що ви знаєте про нього? Що ви знаєте про Василя Сухомлинського? Хто це?
Письменник, педагог, вчитель.
Письменник ще, педагог ще, вчитель. Молодці. Діти, він дуже любив діток і хотіли, щоб вони виросли добрими, чесними, товариськими, справедливими. І тому написав дуже багато книг. Я вас зараз запрошую, сідайте, будь ласка, на диванчик, і я ще вам про нього більше розповім. Погляньте, що про нього сказали. Людина народжується, щоб залишити слід по собі вічний. Так. Ось Сухомлинський говорив, щоб дітки завжди росли добрими. А це він, дітки, Василь Олександрович Сухомлинський. Бачите? Дивіться, яке в нього гарне відкрите лице, великі очі, розумний погляд. А це школа, в якій працював наш педагог. Стелочка, бачиш? Школа, в якій працював він і вчив діток. Так. Ще зараз подивимося. Далі. Ось, дітки, під час Великої Вітчизняної війни Василь Олександрович вдягнув шинель і пішов на фронт. Він воював з фашистами.
А це його казки, оповідання, книжечки, брошурки. Він написав дуже, дуже багато оповідань і казок про дітей. Ось вони, бачите, скільки їх? А це він з дітками. Він дуже любив діток. Завжди з ними був і вчив їх добру. А це, дітки, школа під блакитним небом. Він свою школу, в якій працював, назвав школу під блакитним небом. А чому, дітки, як ви думаєте, я вам колись розповідала? Бо майже всі, тому що всі уроки проходили де? На свіжому повітрі, в лісі, на полі, на лузі.
Вітрі.
Так, далі. А це, дітки, вже пам'ятник Сухомлинському після його смерті. Люди всі пам'ятають і знають його. Це пам'ятник на могилі. От. І сонечко засміялося, сказала вам дякую за те, що ви подивилися і ще більше, більше дізналися про Василя Олександровича Сухомлинського. А зараз тихесенько встаємо всі. Щебечуть птахи в нашому лісі. Як дзюрчить водичка. Уявили. А тепер, дітки, підходьте до мене, ось так, щоб всім-всім було видно. О! Ось наш лісок. Чарівний ліс. Прочитаємо. Ось нам написали. Наліво підеш, шоколадку знайдеш. Прямо підеш, іграшку знайдеш. А направо підеш, книжку знайдеш. Куди підемо?
Направо.
А чому?
Наліво.
Наліво підемо, шоколадку знайдемо, з'їмо і нічого не знаємо. І що станеться, як ми нічого не знаємо?
Направо.
Сухомлинський про це що казав, дітки? Ну, яке оповіданнячко? Ви знаєте? Дарма прожитий день. Тож ми всі повертаємося направо і йдемо стежинкою, що веде нас до книжечки.
День, малята, любі хлопчики і
Вітайтеся.
Добрий день.
дівчатка.
Добрий день.
Я дід Осінник. Ви мене пізнали? Оповіданнячко, мабуть, усі про мене читали?
Да.
Ось у мене, дітки, є дуже мудра книга. Я хочу вам її подарувати, щоб ви її вчили, розглядали і про любов, і добро усі пам'ятали. Будете чемними дітками.
Да.
З книгою будете поводитися чемно, обережно, рвати не будете і будете все вивчати, що тут у цій книзі.
Ні.
Домовились?
Дякуємо, скажемо дідусеві, дякуємо за книжечку.
Дякую.
А я подивлюся, чи вмієте ви користуватися книгами, чи не вмієте. Можна вас тут залишитися?
Залишитися. Можна, дідусю, можна.
Можна?
Проходь, будь ласка, до нас ось сюди.
Можна? Куди?
Ви розглянули дідуся? Він справжній. Він прийшов з лісу, там, де лежав, де? У листячку.
Листя лежать.
Так, а книжечки, діти, а ми сьогодні з вами будемо подорожувати сторінками цієї книги. Це книга, яку ми бачили ось там на про Сухомлинського, коли розглядали презентацію. Так, в комп'ютері бачили таку книжечку. Це книжечка, по сторінках якої ми будемо подорожувати і вчитися добру, і вчитися справедливості, хоробрості та сміливості. Вчитися бути справжніми людьми.
Ми.
Дивіться, діти, подивіться, у нас десь заломана, там сторіночка загорнута, перегнута, чи вона книжечка у нас красива, рівненька, а ще в ній є що? Закладинки. Я не знаю, яку першу відкрити. Хто мені поможе? Дивіться, тут щось є, циферки якісь. Яку першу відкриємо?
Одиниць.
Я теж думаю, так, що під номером один. Так. Ось і написано: мудра природа навчає нас у будь-якому віці. Що це значить, дітки? Що природа, яка навколо нас, вона не просто так, вона нас вчить всьому-всьому хорошому. Проходьте, будь ласка, зі мною вам розповідати. Уривочки оповідань, а ви будьте дуже-дуже уважними, бо їх треба назвати і сказати, чим він, воно закінчується чи починається. Зрозуміли? Уривки будуть будь-з яких частин. Правило в гри таке: не викрикувати, дослухувати до кінця. От перший уривок. Оля і Ліда пішли до лісу. Вони там гралися, гуляли, стомилися і захотіли перепочити. Витягнули сир, хліб, яєчко і почали їсти. Аж тут заспівав соловейко. Слухаємо його. Ой, красиво співає, так? Поїли дівчатка і почали збиратися додому. Оля взяла, згорнула все в папір і викинула під кущ. З якого оповідання я уривочок вам розповіла?
Та соромно тепер судове.
Соромно перед соловейком. А чим закінчується воно, дітки?
Що Оля зібрала сміття і загорнула туди їжу.
Оля зібрала остатки їжі і сказала е, Ліді, не, е, Ліда зібрала і сказала Олі, не можна розкидати сміття.
Сміття.
Треба природу нашу берегти.
Ти поважати.
Так, берегти. Дітки, слідуючий уривок. Прийшов старий сивий дідусь. Глянув, стоїть засохлий кремезний дуб, Висохла криниця, і кругом тільки пісок і вітер. Піднімає його і переносить з місця на місце. З якого оповідання читаємо?
Камінь.
Камінь. А хто ж зробив це все, дітки, що?
Хлопчик.
Хлопчик, який став потім дідусем.
Дідусем.
І дідусь подумав, де ж все поділося? А він не зрозумів, що він зробив, Дашуля.
Укинув у морю
Кинув у криницю камінь. Кинув в криницю камінь. І потім зрозум... побачив, що нічого не стало. Через його необдуману поведінку. А далі, дітки, слухайте ще одне уривочок оповідання. Після жаркого спекотного дня загримів грім. Ударила блискавка, і злива полилася й полилася на гніздечко до ластівочок. Вона розлила, роз, злива розбила гніздечко, і з нього випало п'ять маленьких ластівенят. Вони забилися під кущик, і мама ластівка літала, плакала над ними. З якого оповідання це уривок?
Перебити крило.
Ластівочка з перебитим крилом. Дітки, де вона залишилася, ластівочка?
Під кущом.
Під кущиком, а далі, коли всі полетіли в теплі краї?
На віконечку.
На віконечку хлопчик забрав її, зберіг, але в неї на очках, коли вони летіли, були сльозки.
Сльозки.
Дітки, послухайте, ось зараз Рустамчик, встань, Рустамчик, а ви сидіть. Розкаже вам віршик про журавлів, які відлітають у теплі краї, але ж сумують за батьківщиною і люблять її, так як і ми з вами. Починай.
Сумують дуже журавлі в осінньому небі батьківщини, бо їх із рідної землі женуть у мороз і хуртовини. А може, тяжка є дорога, яка є наших журавлі? Ні, зовсім інша в них тривога, тому вони такі сумні. Найтяжче їм далеко жити, в чужій, нерідній стороні, і за берізками тужити, чекаючи весняних днів.
Молодець, Рустамчик. Наші журавлики де зараз, діти?
В теплих краях.
Так, вони відлетіли в теплі краї, і ось про них розказав нам Рустам. Але вони весною що? Повернуться до рідної домівки. Молодці, погрались, встаємо.
Знаю.
І в нас залишається друга. І в нас залишається друга сторінка, яка говорить, дружба та багатство, дружба та братство дорожчі за всі багатства. Сідайте, будь ласка, на диванчик. Так. Теж твору Сухомлинського. Вийдуть хлопчики, які пішли до школи, дідусю, будь уважний, поглянь, як наші хлопчики розіграють зараз сценку. Виходьте, будь ласка, хлопчики. Всі вийшли і почали снідати. Всі їдять. В кого що було? Тільки Дениско стоїть осторонь, зовсім сумний і зажурений. І нічого не їсть. От до нього підходить Андрійко і питає.
Чому ти не їсиш? Сніданок загубив.
Погано.
Погано, до обіду ще далеко.
І продовжує їсти. Тут до їх розмови приєднався Ваня.
А де ти його загубив? Не знаю.
Іван.
Ти, мабуть, кишені ніс, а треба було в сумку класти.
Але поряд стояв маленький-маленький Мишко, який нічого не сказав. Він переломив кусочок хліба і дав Денискові. Дівчатка, з якого твору персонажі завітали до нас? Як він називається? Поможіть, хлопчики. Три товариші.
Товариші!
Діти, то хто ж справжнім був товаришем тут? Хто спра...
Мишко!
Мишко. Але ми відкриємо секрет усім нашим гостям, що наші хлопчики усі хотіли грати роль Мишка. Тому що вони всі хотіли поділитися сніданком. Молодці. Дітки, виходьте зараз до мене. Зараз так. Вколо ми всі стали і прислів'я про дружбу зараз сказали. Дітки, коли ми ось так стоїмо, ручками не держимося за ручки, нам можна, дивіться, ось я хитаюсь, правда? Можу впасти. А коли ми візьмемося за ручки, які ми будемо? Сильними, ми хочемо зараз перевірити, правда?
Угу.
Так, трошки ширше станьте, щоб було видно, як ви даєте один одному ручку. Зараз перше прислів'я говорю я. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Стела, ручку.
Гуртом кашу.
Голосно скажи.
Гуртом я кашу тут.
Давай ручку, Андрюші. Андрійко.
Відкуда?
Не хвилюйся. Нових друзів.
Нових друзів наживай, а старих не забувай. Гуртом і кашу добре їсти. Друг пізнає біді.
Друг пізнається в біді. Сашуня. Повтори, можеш повторити, які дітки вже назвали. Друг.
Ну, лежить ліс.
Так.
Гуртом добре кашу їсти.
Ванюша.
Ем,
Дерево.
ні.
Не це хочеш.
Дружба на більший скарб.
От так.
Дерево міцне коліно, а людина друзями.
Замкнули ручку. Ось у нас коло дружби. Тепер які ми? Дружні? І нас нічого не, не, не поборе, правда? Ми ось так склали всі ручки разом. І ось ми можемо збігтися в коло і зробити його яким? Ширшим і покружляти. І навіть хтось, дітки, послизнеться, да? Ми можемо його що? Підтримати, тому що ми зараз всі разом. Гуртом і кашу добре їсти, і дружба то найбільший скарб.
Скарб.
Молодці. Так, яка говорить ось що? Дідусь приніс книжку. Не скучай, дивися на наші закладочки.
Дивлюсь, дивлюся, не марно я вам книгу цю приніс.
Ставтесь до всіх так, як би ви хотіли, щоб ставились до вас. Дітки, тут ми будемо говорити про те, Як ми повинні любити свою родину, свою маму, поважати старших і піклуватися про них. Зараз ми з вами поділимося на підгрупки. До першої підгрупки підуть діти, в повних іменах, повне ім'я яких закінчується на приголосний звук. Подумайте, назвіть себе повно. На приголосний. Рустам. Так, до другої підгрупки підуть діти, повне ім'я яких починається на голосний. Починається. Починається на голосний. Іван, куди тобі треба йти? До однієї чи сюди? Іван.
І.
Так, Андрій, Андрюша, думай. Андрій. Так, Даша, думай. Даша починається на приголосний, починається на столику. Є ілюстрації до різних оповідань і різних письменників. Розкладіть їх, будь ласка, всі. Розкладіть. І знайдіть ілюстрацію до оповідань Сухомлинського. Оповіданнячко. Знаход... Знайшли? Так, тепер розвертаємося ось так. Розвертаємося оповіданням.
До оповідання Сухомлинського.
Так, дві матері. Ти пам'ятаєш це оповіданнячко?
Так.
Будь ласка, розповіди, розкажи нам.
Великого
Ну, пам'ятаєш оповіданнячко? Не пам'ятаєш. Ну, не хвилюйся, ти знайшов, побачив, що це була одна мама, яка? Світлокоса, а одна чорнокоса.
чорного.
І вони народили синів.
Синього.
Одна мама світлокоса хотіла що? Щоб її син
Син став інженером або музикантом.
дуже видатною людиною. А чорнокоса що сказала?
Я хочу, щоб мій син став доброю людиною.
Справжньою людиною. Так. Андрійко вибрав картину, покажи ось ілюстрацію. Розкажи нам, до якого його оповіданнячко ти знайшов ілюстрацію? Це ілюстрація. Кажи.
До Сухомлинського.
Як оповіданнячко називається?
Петрик, кошеня і собака.
Так, Петрик, кошеня і собака. Там матері наші хотіли бачити справжніми людьми. Тут же ж оповіданнячко вчить, чому розпові... розкажи нам, будь ласка. Пам'ятаєш це оповідання?
Біг хлопчик Петрик по стежечці по саду. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався і хотів уже тікати, но раптом до його ніг притулилось маленьке-маленьке кошенятко, і воно просило Петрика: захисти мене, Петрику, від цього страшного звіра. Петрик стоїть, дивиться на кошеня, а кошеня підняло голівку і жадібно-жадібно м'явчить. Петрику стало соромно, він взяв кошеня на руки і рушив собаки назустріч. Собака злякався, злякано глянув на Петрика і, і сховався в кущах.
Дід, Андрюша, скажи діткам, Петрик спочатку був ким? Боягузом, а потім став сміливим, тому що йому стало соромно, що малесеньке кошенятко не боїться собаки, і він його захистив. Дітки, давайте подивимося, ось Оля і Саша узяли картинки. Це ілюстрації до Сухомлинського? Ні, вони неправильно вибрали.
Ні.
У вас, дітки, було ось дві ілюстрації. У... Покладемо їх ось так, видно. Дві матері і Петрик, собака і цуценя. Так, підходимо до другої підгрупки. Що ви вибрали?
Та матусенька вулиця.
Матусин кавун ти вибрав. Кіра, як ти думаєш, правильно зробив Рустам?
Да.
Ви ж разом тут працювали, а ось Стела вибрала. Це ілюстрація до Сухомлинського оповіданнячка? Ні.
Ні.
Значить, ми їх всі що зробимо? Перек... Закриємо і перекинемо. У нас
Влітку мама залишає семирічного Костика вдома і наказує Костику: сиди вдома та погодуй курей, полий капусту, коли сонце спаде. Та мама пішла на роботу. У Костика був важкий день і веселий. Веселий, тому що до нього завітав дід Матвій і приніс два кавуна. Каже,
один кавун.
Тусі. Один кавун був великий, а другий маленький.
Маленький кавун.
Маленький кавун був Костика.
А великий кавун, діти, був чий?
Мама.
Мамин. Дітки, хотів Костик з'їв свій маленький кавун, а великий хотів він з'їсти?
Ні.
Ну, він дуже хотів, згадайте. Але куди він сховався від того, такої спокуси?
На вулиці.
На вулицю сховався, на вулицю і дочекався матері. Дітки, а як ви думаєте, от яке прислів'я можна підібрати до тих оповідань, які ми знаємо про маму? Згадайте ще, які ми знаємо.
Дві матері.
Дві матері, це ми вже чули. Ще.
Та найласкавіші руки.
Не то всі хай розказують.
Найласкавіші, найласкавіші руки.
Так, найласкавіші руки. Ще, Стела, як у мами появилася ще четверта волосинка. Як називається, Кіра, це оповідання?
Сива волосинка.
Так, а як дівчинка захворіла і багато волосинок появилось, як називається? Сиві волосинки.
Волосинки.
Молодці, ви ж все знаєте, ви молодці. Що найбільше торкнулося до вашого серця? Яке оповіданнячко вас найбільше схвилювало?
Та матусин кавун.
Тобі кавун схвилювало, що хлопчик хотів з'їсти і залишив все-таки матері. Мене схвилювало дуже і дуже. Ваня, тебе яке?
Петлик, собака і косеня.
Правильно, Петрик тут навчився в цьому епізодику бути яким? Сміливим.
Ливи.
Він переборов свій страх.
Так.
Він переборов.
Дві матері.
Діти, і дві матері теж оповідання про те, як матері наші хочуть бачити синів у майбутньому. А я хочу, дітки, щоб ви у майбутньому були, виросли справжніми людьми.
Дві матері.
Добрими, чесними, працьовитими, вміли дружити і поважати старших.
Дідусю, ось ти заховав там наші медалі.
Да, дідусь так старався, думав, а ну подивлюся, чи діти будуть гарно по моїй книзі працювати, чи вони будуть старатися. І дідусь приготував вам отакі медалі, щоб ви виростали дружними, ви добро любили. Будете любити добро?
Да.
Будете товаришувати?
Да. Да.
Будете ви оповіданнячка Сухомлинського читати?
Да.
Книгу я вам не марно приніс?
Ні.
От за це я вам такі медалі вручу. І буду дивитися, і перевіряти, чи дітки будуть старатися, чи мої прохання будете виконувати. Так, підходь до мене.
Вони виросли справжніми людьми.
Так. Буду надіятися, що не, не даремно я вам книгу таку приніс, і щоб ви навчалися, да, дітки?
Прочитайте, будь ласка, дідусю, що ж написано на медалі?
Ой, дідусь не бачив в окулярах. Так, доброму, сміливому дошкільняті. Ти добрий? Можна там?